Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас агрогороскоп збирання врожаю озимих часнику та цибулі вже до кінця червня 2023 року, вже після 20-го, коли в південних регіонах починають дозрівати озимі цибуля та часник. Це для тих культур, які ви будете зберігати, тому дуже важливо їх теж зібрати в гарний сприятливий час. Перший такий гарний період для того, щоб зібрати цибулю та часник, це буде зростаючий місяць в знаці Лев. Розпочинається 21 червня з 6 години ранку та до кінця доби. 22 червня всі 24 години та 23 червня з початку доби та до 10 години. Далі вже будуть працювати енергії наступного знаку, який не дає можливості зберігати, довго зберігати ці культури, які ми будемо збирати. Наступний знак – це знак Терези. Теж зростаючий місяць 26 червня 6 години до кінця доби та 27 червня всі 24 години. І у нас таке прохання до вас, будь ласка, не плануйте 28-го збирання врожаю. Наступний знак, там перехід іде, і наступний знак теж не дає можливість зібрати гарний врожай. Виростили врожай і треба ще його в сприятливий час зібрати, а потім ще й сприятливий закласти на зберігання. Тоді буде дійсно гарний результат. Отож, ми сьогодні розглянули з вами дуже важливий агрогороскоп, він короткий, агрогороскоп збирання врожаю озимих часнику та цибулі в червні 2023 року. Бажаємо вам всім здоров'я, гарного врожаю і гарної погоди для того, щоб ви могли зібрати врожай дуже важко вирощених озимих часнику та цибулі, гарного врожаю інших овочів і до нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові, на все добре!